Сьогодні надзвичайно важливо підтримати село, розбудовувати території. І президент дав доручення вивчити таке питання і все можливе і неможливе зробити. І зараз ми знаходимося в Бориспільському районі. Ми бачимо, як в цих умовах можна розвивати село, будувати дитячі садочки, соціальні центри, лікарню, соціальний будинок. До президента звернулися люди, тому що тут дуже багато новоселів, щоб допомогти побудувати дорогу, тому що на одній вулиці проживає більше 100 діточок. І сьогодні ми показуємо, як виконується доручення президента, як воно втілюється в життя. Це для нас дуже важливо оперативно реагувати на звернення громадян. Тому пріоритет буде якраз розвивати території, сільські території, створити інфраструктуру. Без цього неможливо нам рухатись в подальшому. Тому на прикладі ось такого села ми хочемо показати, яким чином ми будемо відтворювати інфраструктуру, створювати соціальні мережі і підтримувати населення, яке проживає. Ми бачимо на прикладі, як можна, не чекаючи, що мана з неба упаде, або бюджет виділить кошти, або коли приїде губернатор. Якраз за рахунок ось таких стосунків голова сільської ради, голова адміністрації району, інвестор, який приходить, інвестору надається певні пільги для того, щоб він приходив, працював. В той же час з інвестором заключається угода про соціальна нагрузка. І інвестор приймає участь в розбудові села разом із владою. Тому і є на сьогоднішній день такі результати. Держава повинна створити умови і дати можливість працювати людям. А люди вже повинні забезпечити і громадський відповідний порядок, і створити умови для того, щоб дітки, як кажуть, і відпочивали, народжувались, і навчались.
Анатолій, що тут відбувається?
Да. Що сьогодні надзвичайно важливо підтримати село, розбудовувати території. І президент дав доручення вивчити таке питання і все можливе і неможливе зробити. І зараз ми знаходимося в Бориспільському районі. Ми бачимо, як в цих умовах можна розвивати село, будувати дитячі садочки, соціальні центри, лікарню, соціальний будинок. До президента звернулися люди, тому що тут дуже багато новоселів, щоб допомогти побудувати дорогу, тому що на одній вулиці проживає більше 100 діточок. І сьогодні ми показуємо, як виконується доручення президента, як воно втілюється в життя. Це для нас дуже важливо оперативно реагувати на звернення громадян. Тому пріоритет буде якраз розвивати території, сільські території, створити інфраструктуру. Без цього неможливо нам рухатись в подальшому. Тому на прикладі ось такого села ми хочемо показати, яким чином ми будемо відтворювати інфраструктуру, створювати соціальні мережі і підтримувати населення, яке проживає.
То яким чином?
Я вам сказав, яким чином, ось таким, як ми сьогодні бачимо, будувати соціальні мережі і садочки.
Тобто спільно бізнес, влада.
Сьогодні є закон про державно-партнерські стосунки. І ми бачимо на прикладі, як можна, не чекаючи, що мана з неба упаде, або бюджет виділить кошти, або коли приїде губернатор. Якраз за рахунок ось таких стосунків голова сільської ради, голова адміністрації району, інвестор, який приходить, інвестору надається певні пільги для того, щоб він приходив, працював. В той же час з інвестором заключається угода, соціальна нагрузка. І інвестор приймає участь в розбудові села разом із владою. Тому і є на сьогоднішній день такі результати.
Ще в цьому селі там не один об'єкт, да?
Да, ну ми в цьому селі будемо зараз проводити інвестиційний форум і, як кажуть, хочемо показати сільська лікарня, 16-квартирний будинок соціальний, який буде призначатись для працівників медицини і освіти. Дороги та дороги, утримання села. Ви знаєте, дуже багато залежить від місцевої влади, від культури, від місцевого самоврядування. Коли голова сільської ради вміє організувати, ви бачите, що в селі і забори, і охорона, і парк, і квіти, і центр творчості для дітей. Практично все функціонує. Люди не плачуть, що хтось приїде і повинен зробити, охороняти і забезпечувати. А громада збирається та збирається і вирішує, яким чином розбудовувати своє село. Держава повинна створити умови і дати можливість працювати людям. А люди вже повинні забезпечити і громадський відповідний порядок, і створити умови для того, щоб дітки, як кажуть, і відпочивали, народжувались, і навчались.
Анатолій Йосипович, а скільки садок прийме малят сюди?
Значить, цей садик на перша черга буде на 100 діточок, то на 100 діточок, а по мірі можливості, якщо буде демографічна ситуація в селі збільшитись, а вона дійсно збільшиться, можна буде до 150.
І коли відкриття, скільки?
Ми плануємо до кінця вересня вже відкрити.
100 баксов. И мне будет 100 баксов давайте.
Баночка вот там лежит в пакете.
Скооперируйтесь.
Андрей! Ну, может, ты будешь идти на камеру вешать или как? Снимай вот эту красоту, убирай.
Остались такие вот.
А?
Внешние работы.
Повернись спиной, чтобы было такое. Повернись, да, спиной, чтобы засняли. Давай я буду
Ух ти. Ну.
Снимать лучше настроить.
Там работает?
Та положили тряпки на входу.
Положили, ладно. Положила.
Да, це наш архітектор, а це наш декоратор. Анатолій Йосипович, все кругом посаджене, отут ще туї будуть висаджені. В общем, саме озеленення 300 тисяч, щоб ви знали.
Чуєш?
Але ми...
Сейчас, Леночка. Я помню, вони, молодь, люди трошки, щоб вони виступали, до того проекту.
Мы
Велика концертна програма буде.
Нас багато.
на 100.
Там слава.
А ну,
Скільки? 10, 20 хвилин.
Так, ми 2 місяці далі складемо, однозначно, так.
Зал. Вот там, ну, подсобка сделана, она в полном объеме. Ну,
Але все є. Люба, повісить телевізор,
Все?
буде,
Буде щось, да?
щоб не повісили.
это не те
Буде, буде.
Це методичний кабінет. Отут групу цілу створити, подивіться, да?
Конечно. Ну, красиві які пуфіки, які, да?
Люба, що тут у нас іще висить?
Так, ну що, да.
А це в нас ветеран?
Далі заходите там от.
А ви звідки?
З Борисполя.
З Борисполя, да?
І звідки ти? З Борисполя.
З Борисполя, да?
З Борисполя. Ти ж невістка наша процівська.
Ну, ну так, місцева, да.
Да.
Це наше місце.
Марія Івановичка, Марія.
Ліжечко маленьке дуже.
Красивые.
Да?
Такі-такі. Мене скільки ти братчиків?
Скільки обладнано?
Два, три,
На чотири групи у нас вся мебель є.
А покажи
Тільки завезуть оце тут.
Так, добре.
Все буде добре. То ми якби були.
Вот это картинки, кольора, вот це вона ночами. Так що якщо ви будете десь замовити словечко.
Наташа, як тобі подобається такі? Оце що вони Ви знаєте, що попродали квартири і так далі. А окрім того, є такі сім'ї, я бачу заможні, я виділяю земельну ділянку. А районної ради, він наш депутат і так далі.
Землю, строят дома. Ну, тут полный фу. Может, переедем с тобой в Процев, нам тоже здесь дом построят.
Держава допоможе і щоб ми колись перспективно.
Я вже завчула.
Так.
Малювати Все красиво, такі скільки метелики так.
Не жалей.
Так всі ж подівалися. Я бачу тебе ще ботинки.
Я нормально оділася, тому що я просто зараз настрою планується.
Я верталася.
Мені не страшно.
Ще красотіше, ну, надо приїжджати на пікнік, понимаешь, на гулянку.
Знаєш, ти
Ні, я ж